Давай.
Я нині часто дивлюсь думки юристів. Насотуюсь інфою і зухвало вважаю, що готовий зіткнутися в рамках правового поля, пояснити за свої права ТЦКшникам. Але ці права чим далі, тим сильніше придушуються, і на практиці все відбувається складніше та жорсткіше, ніж у моїх дипломатичних сонячних фантазіях. Складніше та жорсткіше, ніж у моїх дипломатичних сонячних фантазіях. Бо тваринам плювати на діалог, права та закони. Бо тваринам плювати на діалог, права та закони.
А чего ты тут гуляешь тогда спокойно?
А кто ты такой, чтобы мне такие вопросы задавать?
Представитель ТЦК.
А кто такой ТЦК?